4 жовтня з рук Голови Верховної Ради України я отримав нагороду. Грамота і особлива відзнака. За заслуги перед українським народом нагороджується Ірпінська біблійна церква. Брати і сестри, за які заслуги? За які? За майже 7 місяців війни. Наша церква була укриттям, евакуаційним центром, амбулаторією, аптечним центром, шпиталем, хостелом, столовою, місцем підзарядки мобільних телефонів та обігріву людей. Наша церква стала великим гуманітарним хабом, де ми роздавали продукти харчування, побутову хімію, одяг, овочі, хліб, гарячі обіди, дитяче харчування і харч для тварин. За весь цей час, брати і сестри, з ласки Божої, спільними зусиллями ми змогли відкрити 6 волонтерських центрів. Коли я отримав нашу нагороду, я сказав коротку фразу: «Служим з любов'ю до Бога та до людей». Сьогоднішній біблійний текст прекрасний. Він закликає нас ось до чого. Так, нехай світиться світло ваше, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Дай Боже, дорогі брати і сестри, щоб ми далі багатіли добрими ділами. Ми не змогли б цього зробити самі. Ми не змогли б зробити цього, якби не наші брати і сестри, партнери, друзі з Чернівецької, Рівненської, Волинської, Тернопільської, Львівської, Закарпатської областей, якби не наші брати і сестри із Польщі, Чехії, Британії, Голландії, Сполучених Штатів Америки. Ми змогли зробити щось разом. Тож сил нам і наснаги далі багатіти добрими ділами, з любов'ю до Бога і до людей.